У Польщі сталося наймасштабніше пошкодження українського зерна від початку фермерських протестів. Загалом зловмисники пошкодили сто шістдесят тонн українського зерна. Про це повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Цитую, новий акт вандалізму вночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого на станції Котомеж була розсипана українська агропродукція з восьми напіввагонів. Вантаж прямував транзитом до порту Гданськ, звідки направлявся до інших країн світу, йдеться у повідомленні. Це четвертий випадок вандалізму на польських залізничних станціях і четвертий випадок безкарності і безвідповідальності, прокоментував Олександр Кубраков, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Цитую, українська сторона сумлінно виконує свої зобов'язання і згідно з домовленостями із польським урядом не експортує деякі види агропродукції на територію Польщі. Це підтверджено на офіційному рівні. Ані зернові, ані кукурудза, ані рапс не залишається там, заявив Кубраков. Польські ЗМІ повідомляють, що у вагонах везли кукурудзу. На місце події оперативно прибули представники місцевої влади та поліції. Наразі інформації про зловмисників та причини їхніх дій не надають. Раніше українське збіжжя висипали із вантажівок та залізничних вагонів поблизу польсько-українського кордону. Перший такий випадок із зерном стався з вантажівками, що мали везти збіжжя транзитом через Польщу на ка пе пе «Дорогуськ» на початку місяця. В уряді Польщі перепросили за цей випадок. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.